Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Юнона, і сьогодні я розпочинаю другий свій, друге звітове відео по С П Поезія хрестиків. Мені необхідно вишити на моїй роботі червона калина. Зараз я вам покажу прев'ю, як буде виглядати ця робота. Автор цієї схеми Entrustitch, автор є в Інстаграм, я купувала цю схему саме там. Дуже гарна схема, схема, мені дуже подобається, вишиваю її на вісімнадцятій аїді, як мені порадила авторка схеми. Нитки я, певно, не буду вам показувати, тому що от як в вступі я вам показувала, коли вступала в це в С П, відео перше я робила по звіту, я вам саме показувала там. Може, я окремо зроблю е, плейліст по, саме по цій роботі. Але сьогодні у нас тридцяте серпня, а я ще не зробила ні жодного хрестику на цій роботі. Тому мені обов'язково до п'ятнадцятого вересня необхідно вишити мінімум п'ятсот хрестиків, але я маю бажання вишити більше, хоча б тисячу. Тому що ну, якось п'ятсот хрестиків це ну, несерйозно, я не знаю. Хочеться показати свої такі більші просування, щоб вже на основі щось прорисувалося, щоб промалювалося, щоб було видно вже повністю, можливо, цей рукав сорочки, вишиванки, можливо, ще прикраси трошки повишивати. Але взагалі мені дуже хочеться до обличчя дівчини дійти, повишивати саме там, тому що робота в мене невеличка. Ви бачите, цей от невеличкий такий, от, можна сказати, наче клаптик, <laughs> тому що ну, дуже маленька, бачите, це вже край. Робота невелика, її взагалі-то вишити можна дуже швидко. Але так як я вишиваю не одну роботу, я не однопроцесниця, я мінімум п'ять процесів вишиваю за тиждень, тому ця робота просувається не так швидко, як би мені хотілося. Взагалі-то можна було б відкласти все, взяти одну чи дві роботи, якось більше повишивати, щоб просунути, щоб вони, ну, як мож, можливо, найшвидше <laughs> закінчилися. Але в мене є ще сумісник по моїм багатокольоровкам в С П у Катрусі. Їх я обов'язково маю вишивати. Я там ще собі ще якісь плани по багатокольоровкам в вишивальних тижнях, я вже, вже розкажу вам. Е, тому лишається не так багато часу, як би я хотіла на, на решта моїх процесів. Ну, мені взагалі, в мене постійно бажання таке вишити все відразу. Ну, в мене, знаєте, бажання більше, ніж мої можливості. Я це знаю. Я знаю, що дівчата є такі, що е, вишивають одну роботу, мають не дуже багато запасів, щось вишили, купили, там зробили. Я ні, це не, не про мене, це не мій характер. Мені потрібно, щоб в мене і запаси були такі добрі-добрі, щоб на всякий випадок, щоб в мене все було.
Так, і вишиваю я багато процесів. У мене взагалі, я вам розповідала, вже двадцять три було, зараз я не знаю, треба порахувати. Ну, я думаю, що трішки менше. Ну, десь двадцятка сто відсотків в мене є. Тому е, щось я відійшла від теми. <laughs> Почала зробити в другий звіт, да, щоб вам показати, з чого я починаю, а вже почала як в своїх вишивальних тижнях розповідати вам все, що тільки можливо. Тому саме зараз ми зафіксували, з чого я починаю свій другий звіт по цьому ес пе. Віршик я вже в кінці, як завжди, я вам прочитаю, можливо, якось не, не дуже, як завжди, <laughs> але я буду намагатися читати дуже гарно. <laughs> Ну, чесно, я буду, буду намагатися. Тому я візьму до п'ятнадцятого числа, маю надію, може і не один раз саме цю роботу, тому п'ятнадцятого вже зробимо з вами такий підсумок, підсумуємо, що в мене вийшло по цій роботі. Ну, мій план стоїть хоча б тисяча хрестиків зробити обов'язково на цій роботі, щоб мої просування хоча б трішки були помітні, тому що робота невелика. І навіть тисяча вже саме на цій роботі буде вже якось так <laughs> біль-, більш виглядати е, завершено, ніж ті тисяча хрестиків, які я вишиваю, наприклад, на своїх багатокольоровках. Тому ми з вами трішки попрощаємося, але ненадовго. Вже коли я зроблю якийсь свій план, обов'язково з вами зустрінемося, і я вже вам далі розповім про свої просування. Ну, обов'язково прочитаю віршик. Привіт, друзі! Ось і пролетів місяць. Треба підводити підсумки по нашому ес пе «Поезія хрестиків». Моя робота «Червона калина». На жаль, вишивалося не так багато, як я хотіла. Взагалі-то ця робота за місяць в мене вишивалася тільки один чи два дні, ну так багато, як я хотіла, вишивала вже після відпустки, і ну, вже потім, як я вийшла на роботу, в мене вже не вдалося жодного дня взяти її повишивати, але просування десь близько півтори тисячі хрестиків зроблено. Вишилось, як ви бачите, частково обличчя та руки дівчини. Я мала надію, що закінчу саме обличчя, але, ну, як завжди, не так сталося, як гадалося. Взагалі-то зараз вже не п'ятнадцяте вересня, а шістнадцяте, але я думаю, що якщо на один день трішки запізнюся, дівчата мене не вб'ють. Але, ну, так сталося, вчора я допізна була на роботі, десь початок тільки одинадцятої я приїхала додому. Думаю, вже немає ні сил, ніякого бажання нічого знімати, нічого. Навіть я б, я б нічого не змогла розповісти вам про цю роботу, тому що, ну, якось <laughs> так пізно, ну, вже немає ніяких сил на, на зйомки. Але ви бачите, ця робота просунулася, в норми з ес пе я вклалася. Я мала надію, що в мене вийде більше вишити, хоча б закінчити обличчя дівчини, але ви бачите, ну, не, не, не вийшло, ну, не, не так сталося, як гадалося, як я люблю завжди казати.
Робота вишивається легко, якби я її вишивала кожного дня та тільки її, я думаю, щоб я її вже закінчила. Бо я бачила, що дівчата вже її, одна дівчина в інстаграм відчиталася, вона її повністю закінчила, дуже гарна робота вийшла. Але в мене тільки я підбираюся під тридцять п'ять, здається, тридцять п'ять відсотків. Ще трішки, ще трішки, але мені дуже хочеться саме обличчя, обличчя дівчини зробити. А мені ще дуже подобається в цій роботі хустина. До хустини маю надію, що найближчим часом я якось доберуся. Але я так собі подумала, поки обличчя, руки та частково прикраси та оця сорочка не закінчиться, я думаю, що я не піду далі. Але я така мадам, ви знаєте, що можу взяти голку, якусь іншу фарби, нитку і піти далі. Але далі в мене не вийде піти, <laughs> саме тому, що в мене пяльця будуть заважати, тому я так собі і вирішила, що думаю, якраз оцю половину закінчу, потім тоді піду наверх. Мені взагалі дуже вона подобається. Це на даний момент в мене одна якась з найулюбленіших робіт, але в мене в запасах ще дуже багато тематики подібної, я дуже люблю, я вам казала це все. І я інколи відкриваю свою сагу, відкриваю там всі свої набори, які є, і хочеться щось почати ще щось нове. Але будете сміятися, що розпочинати вже нема куди, тому що ще дуже-дуже багато в мене робіт розпочатих, які я не закінчила, тому я сама себе зупиняю, вишиваю саме цю роботу. Що ще вам сказати по цій роботі поки що? Ну, нічого особливого, якісь таких особливостей в ній немає. Єдине, що хочу сказати, якщо хтось захоче вишивати саме цю схему, я би більш радила вишивати на якійсь рівномірці, не брати вісімнадцяту, шістнадцяту аїду, тому що в обличчі є четверть хрестики, саме ці от в бровах. І виходить, інколи я то взагалі, ну, то вишивала, ну воно нормально вишивається. Але я думаю, так собі, якби я вишивала на рівномірці, воно було б мені легше. Але їх не так багато в цій роботі, там не дуже багато четверть хрестиків. Тому, ну, якщо... Мені просто було б легше, якби я вишивала на рівномірці. Якщо хтось хоче аїду, будь ласка, але майте на увазі, що в обличчі є четверть хрестики. І от в мене Аїда вісімнадцята ще стара, колись я там сто років тому купувала ще гама. Ну, вона взагалі не дуже мені ця основа, вона мені не подобається. Вона така дуже дубова, і коли починаєш голку просувати по тим дірочкам, ну, воно виходить так, що четверть хрестиків всередину не дуже добре йдуть. І потім, коли другу четвертину ти робиш іншого кольору, якось так виходить не дуже гарно. Але взагалі-то в загальному плані ця робота дуже гарна.
Коли мені дівчата кажуть, що на таку манюньку п'ятдесят два, здається, кольори, то є забагато. Але як я вишиваю багато кольоровки, то для мене п'ятдесят два то ніщо, порівнюючи, е, в мене є робота, в якій сто двадцять п'ять відтінків. Тому це не рахуючи блендів, тільки чисті, це як казки, які я вишиваю, полички з казками. Ну, якби її взяти нормально вишивати по-людськи, то б вона б вже давно закінчилася, але так, ну, помаленьку, потихеньку я просуваюся. Я, знаєте, получаю, отримую якусь насолоду від кожного хрестика саме від цієї роботи, тому я ще не готова її дуже швидко закінчити, я її буду просувати надалі. Маю надію, що на наступний місяць мені вдасться хоча б мінімально півтори тисячі хрестиків зробити. Взагалі-то по ес пе у нас норма п'ятсот хрестиків, я зробила десь біля півтора, тому я норму виповнила та зробила більше, ніж треба. Тому, може, хтось каже, що кожного в тебе дуже багато робіт, вони просуваються дуже повільно, було б краще, якби вишивати одну-дві. Да і так, я згодна, було б краще вишивати одну-дві, але мені то дуже швидко набридає, і мені починається якось сумно, мені якось незручно, мені хочеться взяти щось новеньке, тому мій характер мені не дозволяє вишивати тільки одну роботу. А, знову музика, а то машина, хтось приїхав з дуже, дуже гучною музикою. Я вже <laughs> подумала, що в нас розпочинається ще якийсь концерт і знов буде пробка біля мого будинку. Але я думаю, все одно <laughs> мені, нам завжди тут жити дуже весело. Так як кожен, я ж кажу, якісь футбольні матчі, хокейні, якісь концерти, ще якісь дитячі там концерти, ще щось. У нас все відбувається біля нас, тому ми маємо змогу це, все, все це чути, не купуючи квитки. Ну, це є, може, плюс, <laughs> інколи мінус, тому що у нас був якось рок-концерт, він дуже гучний, і він у нас скільки, три дні. І то було нам дуже весело, десь друга година ночі, а цей рок <laughs> шарашить так, що в нас аж е, ці вікна якось тряслися. Ну, було не дуже зручно, але все одно <laughs> було весело. Так, відступила трішки від, від теми. Певно, я буду закінчувати свій звіт саме по цій роботі. Робота просунулася, ви бачите, не, може не так багато, як би я хотіла, але вона просунулась, вона потихеньку, полегеньку шиється, не закидається, то для мене дуже великий плюс. На цьому, певно, все. Хочу вам сказати величезне-величезне дякую за це, за те, що ви були зі мною. Щось я під кінець дня починаю якось, знаєте, замовлятися. Тому що третя година, в мене перший вихідний, вихідний після робочий, робочого тижня. Ми пробігали вже стільки зранку, ми готуємося до ремонту.
<laughs> Зараз багато треба бігати, тому, можливо, я трішки, знаєте, мені ще тяжкувато, тому що я весь тиждень розмовляла на німецькій, німецькій мові, і якось я сама себе контролюю, щоб розмовляти нормально, не екати, не бекати, не вставляти якісь словеса з іншого, якісь з іншої мови. Ще раз, останній раз скажу вам величезне дякую. Треба вже прощатися, тому що я зараз знов якусь тему розпочну, яка не має відношення до вишивки. Тому ще величезне, величезне вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що вам подобаються мої українські відео, за те, що вам подобаються мої українські роботи, які я вишиваю. Величезне вам дякую, величезне окреме дякую за коментарі, за лайки. Окреме величезне дякую за підтримку. На цьому все. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.